Вітаю вас, мої чудові глядачі! Сьогодні в нас буде такий новий цікавий формат. Я так зрозуміла, що потрібно щось таке новеньке привнести в свій канал. У нас ідуть свята попереду, і я таким своїм чудовим, красивим містом і вже таким прикрашеним показую вам центр нашого міста, який вже нам каже: ой, вже свята попереду. І плюс, коли виключають світло, нам комфортно йти такими дорогами. І я хочу пройтися з вами, показати, що грибочки є у нас не тільки в лісі, не кожен може піти. Хочу з вами зробити обзор по таких двох цікавих супермаркетах і подивитися, які у нас грибочки продають і яка їх ціна, які вони з виду. І ось такі бачимо теж красиві вітрини у нашому місті. А місто моє називається місто Прилуки, це Чернігівська область. Дуже красиве, невеличке, але гарне місто. Перший мій супермаркет – це Сільпо. Дивимося ціни. Зараз будемо обдивлятися ці баночки і будемо думати, чи купувати нам такі грибочки, чи збирати у лісі. Да, з виду вони дуже гарні, я буду округляти, у нас тут сімсот грамів. Да? Вид, звісно, в них дуже красивий, вони один в один, і ціна, звісно, за сімсот грамів, я округляю двісті шістдесят чотири гривні. Так, це у нас чотириста грамів. Ціну ми з вами теж бачимо, але як на стіл вони достойні. Це у нас закусочні шампіньйончики. Достойні тарілочку покласти. Так, це у нас вже грибочки йдуть дев'яносто п'ять гривнів. Це у нас печериці різані, вже готові на стіл, чотириста грамів і дев'яносто п'ять гривнів. Так, а це у нас маслючки. Хто не любить маслюків? Їх усі люблять. На столі це завжди красиво і смачно. Бачимо, чотириста вісімдесят гривнів коштують. Зараз подивимось з вами ціну. Да, фірма Шарм. Не знаю я такої фірми, може хто знає, ну, але виглядять вони в баночці достойно, красиво. Да. І ціна у них, зараз подивимося з вами, сто сімдесят чотири гривні. Да.
Ну, ціна така, да, нормально. Е, Дивимося, не знаю, що це за фірма, якийсь, е, м, ну, не наш виробник, ну, але, звісно, баночки вам ці теж згодяться, вони теж коштують, але тут бачимо, у нас вже йдуть печериці, і вони йдуть, ем, з моркву-, мор-, е, морквинкою, і зараз на них іде акція. Е, п'ятсот грамів, сто п'ятдесят дев'ять гривнів. Ну, але вид, звісно, печериці не такі, як ми з вами в лісі збираємо. Да. Так, а це у нас вони з морквинкою, і з перчиком. М, краса. Теж якась фірма, не знаю. триста грамів, сто сорок дев'ять гривнів. Ну, але дуже красиві. Так, поруч у нас іде теж п'ятсот сімдесят грамів, великі баночки, і ціна зовсім друга. Великі класні банки, які нам згодяться, і дуже красиві, але наш виробник, і ціна зовсім доступна. Це йдуть менші баночки, але красиво як, да? М-м-м. Один в один, сто двадцять три, сто двадцять три гривні, чотириста п'ятдесят грамів. Ну, прекрасно. Так, і теж морквинка, перчик, м, краса, але в баночках дуже красиві по виду, видно відбірні, гарні. З лісу, звісно, ми такі не принесемо, ну, але все по-своєму красиво і смачно. Настаралися, зробили, тут у нас двісті вісімдесят грамів, ну, вісімдесят три гривні. Вибор дуже великий, е, п'ятсот грамів, сто шістдесят дев'ять гривнів. Це у нас, а, шиїтаке. Ой, ви знаєте, я колись хочу вам сказати, мені син був подарив такі, е, брикетики великі, вже з міцелієм, щоб їх вирощувати. Шиїтаке. Да, їжовик гребенчатий був, гребінчатий і шиїтаке. І я була трішки-трішки їх виростила, ну, щось в мене не зовсім вийшло, але і вийшло, ще я їх була подрізала і смакувала. Вони такі смачні, а красиві. Ну, реально, спробуйте в своєму життю обов'язково ці грибочки. Так, а це у нас, е, пишуть опеньки. Да, скоріше всього, вони мені схожі на фламулінку, але ніжка тут у них, е, не бархатисто, ніжкова не темна. Ціни я не побачила. Так, а це у нас знову шиїтаки, але ємкості по двісті п'ятдесят грамів, іде з перчиками, там паприка, мабуть. Ну, бачимо красиві баночки, вісімдесят дев'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. І також ще тут у нас залишилося, е, верес по меншій ємкості двісті п'ятдесят грам, сто дев'ятнадцять гривнів. Да, красиві грибочки. І ось сюди, е, чотириста грамів, сто вісімдесят чотири гривні.
Ну, ціни, я скажу вам, такі, більш-менш лояльні. Ну, але на стіл купити вибор великий є і вибрати є з чого. І, ну, красиво, да, звісно, зроблено. Ну, вміють наші виробники робити, щоб нам вгодити. Так, друзі, показала вам, тепер ідемо з вами в інше місце. Звісно, це супермаркет, тут шумно, ну, але я думаю, вам все рівно все чутно. Тепер хочу показати вам свіженькі грибочки. Це у нас глива, он навіть на неї йде скидка тридцять процентів. Ну, отака красива. А зараз, до речі, в лісі гливу збираємо і її там, скажімо так, нормально. Ну, але коли ви не маєте можливості, будь ласка, йдіть у ліс і вибирайте собі грибочки. Так, я не знаю, тут цін чомусь у нас зовсім немає. Ну, але хоч покажу вам, які у супермаркеті є свіжі грибочки. Ну, чомусь цін я там не бачила. Отакі красиві, звісно, вони ніжні дуже, смачні, пахучі. І я вам хочу сказати, що вони не відрізняються від лісових. Я чула багато таких обзорів, де люди обізнані розказували, чим відрізняються гриби, вирощені в, ну, в теплиці від лісових. Печериці, гливи, ні, вони не відрізняються. Ну, тільки ми тут самі настаралися, а тут ми прийшли і все купили. О, цін тут немає, але ви бачите, ага, а тепер на ці, які йдуть у нас на зважування, є сто шістдесят дев'ять гривнів кілограм. І це у нас королівська печериця. Дуже красива, гарна, тугенька, видно, вона свіжа-свіжа. І вони реально дуже смачні, ці королівські печериці, дуже смачні. О, сто шістдесят дев'ять гривнів кілограм. І вибір є. У сільпо можна купити, да, красиві. Так. Так, сто шістдесят дев'ять гривень. І тут у нас білі печериці сто тридцять чотири гривні кілограмчик. Ну, це вже я прийшла, ж ви бачили по темному. Уже їх порозбирали, але теж дуже гарні грибочки, тугенькі, видно, що свіжі. Гіменофорчик бачимо світленький. Це про що нам каже, що гриби молоденькі і свіженькі. сто тридцять чотири гривні кілограм. Да, грибами можна закупитися, ну, в сільпо так точно.
Так, от я вам показала. Ну, мені, до речі, вибір дуже гарний. Грибочків і готових запакованих, і на вагу можна взяти. Так, друзі, ну, мені, до речі, сподобалося. Будь ласка, пишіть, які у вас ціни і чи вас вони якби влаштовують, е, е, ціни, да, в ваших магазинах. Так, йдемо тепер з вами далі. І, до речі, я вам хочу сказати, що в нас, ну, коли я знімала, дуже великі були акції. Їх було дуже-дуже багато. Ну, на солодке, на м, крупи, ну, на багато що.
Так, друзі, отак по ночі хожу, темно, ну, але магазини в нас працюють.
Так, показала вам, розказала. Тепер йдемо ж далі.
Це у нас такі все.
Супермаркет Фора. Він за-, м, він біля мене недалеко знаходиться, і мені це дуже зручно, я часто до нього хожу. Дивимося, яка ж красива у нас тут глива. М-м, молодесенька, красива, м-м, ніжна така. Да, купити можна, і це вже, до речі, там уже дуже пізно. Так, ціна у нас іде чотириста грам, ну, майже сто дев'ять гривень, так? Угу. Я не знаю, ерінги, чи їли ви коли-небудь ерінги? Чесно, я хочу вам сказати, я їх ніколи не пробувала. Все в мене ліс, ліс, достатньо грибочків. Ну, але ерінги, я тільки їх зустрічала у лісі, вже такі, ну, їх нема в лісі таких свіженьких. А тут можна взяти сто двадцять дев'ять гривень. Дивимося, у нас вже акція тридцять дев'ять гривень. Вже печериця порізана, готова до столу тридцять дев'ять гривнів. Ну, це просто шикарно. Вже готове. Ось на піцу вам заготовочка, на пательню покласти, м, ск-, скоренько до омлетику тридцять дев'ять гривнів. Так, а скільки там грамів, зараз ми з вами подивимося. Там у нас іде, так, двісті грамів. На піцу це просто бомба. Так, ну, лояльна зовсім ціна. Так, тепер у нас ідуть печериці. Е, скільки там у нас грамів? Зараз подивимось з вами. Там у нас, е, мгм, п'ятдесят дев'ять, ну майже шістдесят гривнів. Ну, грамів щось я не бачу. Ага, он двісті п'ятдесят грамів. Так, печериця. Ну, теж прекрасно. Так, тепер у нас іде печериця Теж гарненька, молоденька, але бачимо, вона вже доросліша. Гіменофорчик там уже йде трішки темніший, да, виглядає? Да, да, да. Бачимо з вами, там уже темніший гіменофорчик. Ціна триста грамів шістдесят гривень. Отак. Так, прекрасно. Так, і отакі у нас ідуть вісімдесят грамів, округляю я. Запаковані, свіжі, красиві, красиві, молоденькі, біленькі грибочки. Да, вибір у форі доволі таки теж гарний грибочків. Там йде у нас чотириста п'ятдесят грамів, о, сімдесят гривнів. Прекрасно. Так що, якщо в ліс у вас нема можливості сходити, або вам скоренько треба, ось дивіться, яка вітрина красива. Так, тепер ми йдемо з вами дивитися на грибочки у баночках. Теж великий-великий вибір. Зараз ми тут все скоренько подивимось, тому що ми з вами вже дивилися в сільпо. Так, двісті шістдесят грамів стоїть сто двадцять дві гривні. Да, можете зрівняти із моїм перед цим відео сільпо і фору і побачити різницю, чи є вона, чи немає. Так, ціна, подивилися. Далі дивимося. чотириста п'ятдесят грамів, сто двадцять дві гривні. Це у нас зовсім друга фірма і ціна, ну, ві, а, Фаворе, так, да. І бачимо, відрізняється і ємкість, і ціна чотириста п'ятдесят і двісті шістдесят, а ціна у нас йде однакова. Да. І з морквинкою, з перчиком, чудово. Да. Ціни зовсім різні. Так, а тепер дивимось, двісті вісімдесят гривнів коштує, акція йде, м, прекрасно, п'ятнадцять гривень, гривень різниця. І з морквинкою, і з перчиком двісті вісімдесят грам. Коштує у нас скільки? шістдесят п'ять гривнів. Ну, ціна прекрасна. Тепер дивимося з вами, м, це я не знаю. А, це ж ці опеньки, що ми бачили з вами в сільпо, але вони йдуть зі спеціями. двісті вісімдесят грам коштує дев'яносто дев'ять гривнів. Да, але це схоже на нашу фламулінку, ну, але це заморська фламулінка. Дивимося. Ну, звісно, як кажуть, хозяїн барин, але я знаю, що вони ці грибочки дуже смачні. Я забула, як вони звуться в Європі, але вони дуже-дуже смачненькі. Ба-, а наша фламулінка теж вона дуже-дуже смачна і корисна. Тому пишуть опеньки мариновані. Отак от. Але заморські, не наші.
Так, і ціна у нас іде акція сто п'ятдесят чотири гривні. Так, а тепер триста грам у нас іде шампіньйони від Бі-, Бірні. сто тридцять дев'ять гривень. Ну, фірми різні. Да, це знову якась фірма іде у нас із шампіньйончиками. Ну, красиві, звісно, грибочки. Так, друзі, зробила я з вами обзор цін на грибочки. Не тільки один ліс багатий грибочками, ми бачимо і в магазинах їх дуже багато. До речі, ціни можна вибрати і дорожче, і дешевше, я вам все показала. Багато глядачів у мене з інших країн, тому, я думаю, вам теж буде цікаво подивитися, які у нас ціни на грибочки в магазинах. І свою думку напишіть теж, які у вас, щоб нам зрівняти, я думаю, це буде дуже цікаво. Так, вибір є, вибір великий, ціни лояльні, вибрати можна. Ну, як же я не могла показати свої грибочки? Да, з лісу добре, коли є у вас можливість. Коли її немає, то ви просто пішли у магазин і купили собі, які вам забажається. Звісно, вони не такі красиві, як у магазині, ну, але це лісові гарні грибочки. Тому можна і назбирати, можна і купити, якщо вам захочеться поїсти грибочки. От і все. Тому мені цей формат відео дуже сподобався. Я якось так думаю, може буду я комусь і корисною, тому що всі ми різні і у всіх у нас різні потреби і різні можливості. Друзі, звісно, прошу у вас лайки. Це дуже допомагає розвитку каналу. І, звісно, запрошую нових до себе підписників. Бажаю всім нам миру і добра, і до нових зустрічей. І зустрічі у нас будуть іще цікаві, тому що дуже багато інформації, яку хочеться до вам донести, до вас донести. І я думаю, що ми з вами скоро зовсім зустрінемось. Все, до нових зустрічей!